В соцмережах можна побачити ось таку вправу. Вона проти набряків в зоні верхнього та нижнього повіка, а також укріплює ці маленькі м'язи.
Такий сильний вплив та напруження верхнього та нижнього повіка може додавати додатковий тиск на очне яблуко, на очне дно та на м'язи, які рухають очне яблуко. Таким чином прискорювати, на жаль, погіршення нашого зору. Тому можемо спробувати робити ось так.
Фіксуємо зону коло очей і м'яко натискаємо повіками один на одне, розподіляючи навантаження рівномірно між верхнім та нижнім повіком. Таким чином ви не створюєте напругу всередині очей, ви не напружуєте сусідні м'язи. Вся ваша увага тільки на верхнє та нижнє повіко, і відбувається дренаж, укріплення, тонус повік без шкоди для зору.